На переговори до отаманів їдуть Павло Дибенко і Антонов Овсієнко. Їм вдалося переконати селянських вождів, що більшовики воюють за щастя трудящих усього світу, а значить і за щастя трудящих України. Батько Махно та інші отамани підписують угоду про спільні з більшовиками дії в складі частин Червоної армії. Їхнім командуючим стає Троцький. Нестор Іванович Махно одержав звання командир 3-ї бригади Задніпровської дивізії. Бригада червоного командира Махна блискуче проявила себе в боях за Катеринослав, місто на Дніпрі, яке фактично було ключем до Причорномор'я. Ось на цих сходинках цього неоковирного гуляйпільського будиночку комбриг Ворошилов вручав Нестору Івановичу Махно найвищу революційну нагороду – орден бойового червоного прапора. Номер ордена був четвертий. І ще один виразний штрих до портрету Махна. Захопивши Катеринослав, Нестор Іванович знайшов можливим і необхідним видати охоронну грамоту Дмитру Івановичу Яворницькому, засновнику і директору Катеринославського історико-краєзнавчого музею. Та вернімось до Червоної Москви і її планів щодо України. Вони, на жаль, ні в чому не змінилися. Для більшовицької ради народних комісарів Україна, як і раніше, була лише джерелом хліба, заліза, вугілля. І якщо з Росії надходило щось до України, то це були, якщо не продовольчі загони, то надзвичайні комісії. Зрозуміло, що ні селянам, ні їхнім оборонцям, отаманам такі дії влади трудящих аж ніяк не могли подобатись. Ось одна з численних телеграм Махна своєму безпосередньому керівництву в Москві. Заявляю вам, что я и мой фронт останутся неизменно верными рабочей крестьянской революции, но не институтам насилия в лице ваших комиссариатов и чрезвычаек, творящих произвол над местным населением.
У зверненнях же і відозвах до селян, до всіх трудящих Махно ще різкіший, ще прямолінійніший. Ось, наприклад, відозва від 16 жовтня 1919 року, вміщена в газеті «Путь к свободе». Братья-крестьяне и рабочие, ваше недовольство коммунистами-большевиками справедливо и глубоко правильно, потому что коммунисты, уничтожив старую власть и старых господ, установили над вами новую власть и сами стали господами. Коммунисты убили свободу, революцию, озлобили все и всех, восстановили против себя весь мир. Зрозуміло, що чорні махновські знамена, бо чорний – то колір землі, а не крові, все більше дратували більшовиків, особливо Троцького, народного комісара військових справ Російської Радянської Республіки. Ще в липні 1919 року Троцький оголошує Махна поза законом. За те, що Нестор Іванович відступив перед кінною армадою генерала Шкуро, яка чисельністю більше ніж в десятеро переважала загін Махна. Коли ж у 1920 році Махно знову, вже вкотре, не допустив насильного збору продовольчого податку на півдні України, Лев Давидович роздратовано кинув: «С анархо-кулацким развратом пора кончать». І покінчили. З характерною для більшовиків підступністю, нечуваною навіть для тих часів жорстокістю і дворушництвом. Армія Махна погодилась на спільні з більшовиками дії по остаточному розгрому врангелівських військ, що утримували Крим, захищені могутнім Перекопським валом. Троцький кинув армію Махна штурмувати турецький вал в лоб через Сивашську затоку. Кадри художнього фільму Івана Кавалерідзе «Перекоп» відтворюють цю героїчну і трагічну атаку. Бійці селянської армії на руках, по живому мосту, а простіше на плечах і спинах товаришів переправляли через гниле море гармати. В цьому бою загинула майже вся армія Нестора Івановича Махна. В живих лишилось менше 5000 бійців.
Ось тут, на цьому Сивашському березі, їх практично всіх посікли з кулеметів червоні бійці, учорашні бойові побратими. Посікли за наказом Троцького. Врятуватись вдалося одиницям. Тяжко поранений батько в цей момент лежав у Старобельській лікарні. Дізнавшись, як віддячили йому червоні за чесну і віддану службу, Махно, одужавши, зібрав новий загін і почав мститися. З цього моменту він не знав пощади. Особисто рубав комісарів, комуністів, чекістів, бійців продовольчих загонів. Кривавий слід цієї махновщини надовго лишився в пам'яті жителів півдня України. Офіційна ж більшовицька історія подавала нам образ тільки такого Махна, лютого ворога радянської влади, бандита, убивці, маніяка, епілептика. Після перемоги над бароном Врангелем більшовики всі свої сили кинули на знищення армії Махна. Керівництво операцією доручили Михайлу Фрунзе, бойовому товаришу і особистому другу Нестора. Та навіть беззастережний талант полководця не допоміг Фрунзе. Махно з залишками своєї армії зумів вирватися з оточення і втік до Румунії. Сталося це в серпні 1921 року. 13 років прожив Нестор Іванович в еміграції. Тяжко хворий, з 12 фронтовими ранами, з ампутованою ногою. 1934 року, у віці 46 років, Нестор Іванович Махно помер. Поховали його на престижному паризькому кладовищі Пер-Лашез. На скромному надгробку напис, як і просив Нестор Іванович: «Совєтський комунар Нестор Махно». Скромний барельєф на цій пам'ятній стіні стелі встановили на зібрані кошти іспанські комуністи.
Свого часу пам'ять Нестора Івановича своєрідно увічнив і уряд радянської України. 12 квітня 1922 року Всеукраїнський центральний виконавчий комітет оголосив амністію всім, хто виступав проти радянської влади, за винятком Скоропадського, Петлюри, Тютюнника, Врангеля, Кутєпова, Савінкова, Махна. 1921 рік радянська історіографія визначила як рік переможного завершення громадянської війни, рік остаточної перемоги радянської влади в Росії і на Україні. Та довго ще зривались масові виступи повстання селян проти сатрапівських методів більшовицького правління. 1921 рік дійсно повинен увійти до історії України. Увійти як рік першого голоду. Голоду в одній з найбагатших, найщедріше обдарованих природою країн світу. Голоду в країні талановитих хліборобів, чиєю працею нині пишаються Канада і Бразилія, Аргентина і Австралія. Голоду, спричиненого злочинною практикою більшовиків. Серп і молот, смерть і голод.